Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Що ж, після дозволу бити по Росії росіяни не сплять. Особливо це стосується прикордоння. Утім, дві години тому до Кремля, Генштабу Р Ф та інших об'єктів у Москві підігнали Б Т Р. Після останнього бою та стрілянини посилюють Росгвардію та воєнізовану охорону. Побоюються, що під час виступу Патрушева станеться непоправне. Зе Ес У тепер б'ють по Москві ледь не щодня. Просто звідти інформаційна блокада, про наслідки важко почути. А тим більше побачити. Про аеродроми взагалі мовчимо. Загарбники бояться, що у помсту за свої міста Україна рознесе все в пух і прах. А в шостій ранку у той же час пролунала серія вибухів на трьох ядерних об'єктах Р Ф. Одну із ракет «Ярс» розірвало в шахті дозиметри шкалять. Росія, звісно, все заперечує. Україна могла б завдати ударів по військових об'єктах в Москві і Підмосков'ї в будь-який день, а може вже завдає. Про це заявив телеграм-канал «Топор Помсти». Автор зазначив, що в Москві навколо неї розташовано безліч військових об'єктів, по яких Україна могла б завдати ударів, якщо є відповідні засоби ураження. Будь-який військовий об'єкт на території Р Ф є легітимною ціллю для Збройних сил України. Це підтвердили і наші країни-партнери, заявив автор. В якості пріоритетних цілей для таких ударів Жданов назвав комплекс будівель російського генштабу на Арбаті в Москві, військові частини у російській столиці навколо неї. Водночас автор вважає малоймовірним завдання українських ударів по трансформаторних підстанціях у Росії, оскільки це є військовим злочином. Жданов зазначив, що нещодавно навколо Москви були розгорнуті додаткові комплекси П П О, мабуть, відчувають щось і бояться, сказав він. В той же час рішення адміністрації Байдена схвалити використання Україною американської зброї для ударів по цілях на території Росії – це велика справа. Українці стверджують, що ця зміна зірве наступ Кремля на Харківщині та, можливо, навіть переламає перебіг війни. Росія ж стверджує, що це серйозна ескалація загрожує завдати удару по С Ш А і союзниках. Очевидно, твердження найімовірніше виявляться порожніми. Про це пишуть у колонці для The Washington Post завідувач кафедри політики Росії та Євразії Ренд Семюель Чарапа і директор з досліджень Європейської ради з міжнародних відносин Джеремі Шапіро. Зазначається, що це не перший випадок, коли Сполучені Штати під тиском України та західних союзників переступають поріг, який раніше вважали занадто ескалаційним. У минулому рішення про постачання пускових установок «Хаймарс», касетних бомб, боєприпасів великої дальності, літаків Еф шістнадцять також були зумовлені передбачуваними успіхами Росії на полі бою. Удари по території Росії з використанням американської зброї можуть уповільнити військові операції навколо Харкова, але вони не змінять ситуацію. Харківський наступ Росії вже зав'яз у районі міста Вовчанськ, яке розташоване менш ніж за п'ять миль, приблизно вісім кілометрів від російського кордону. З ударами по лініях постачання у самій Росії наступ може бути сповільненим ще більше, але росіяни швидше за все скористуються, пристосуються, як і до попередніх кроків С Ш А. Тож виснажлива затяжна війна триватиме, йдеться в матеріалі.
Досвід минулих років також свідчить про те, що Москва не піде на різку ескалацію тільки тому, що Вашингтон надасть Україні нову систему озброєння або послаблять обмеження щодо наявної. Наразі Росія, відносно кажучи, виграє війну, тому навряд чи президент Володимир Путін піде на ризик провокування прямого конфлікту із США та їхніми союзниками. Москва цілком може відповісти, але найімовірніше зробить це непрямим або асиметричним чином, а не випустить ракету по європейській столиці наступного тижня, вважають автори. Справжня проблема з рішенням Байдена полягає у тому, що Вашингтон знову пішов на серйозні зміни у політиці реактивно. Такий крок будь у відповідь на військові дії Росії, а не в рамках ширшої стратегії. З припиненням війни росіяни ж продовжуватимуть тиснути і через три-шість місяців Сполучені Штати можуть знову опинитися в аналогічній ситуації. У цьому випадку США мали би показати, що удари України по території Росії з використанням американських систем є частиною комплексної стратегії, спрямованої на завершення війни на вигідних для України і США умовах. Ця спіральна динаміка, не ослаблена російська агресія, дедалі більша військова підтримка України Заходом, щоб протистояти натиску Москви, наростає вже майже два з половиною роки. Без переговорного процесу вона може тривати ще довгі роки, і одного разу одна чи інша сторона може нарешті спіткнутися об реальну червону лінію, що призведе саме до тієї ескалації, якої адміністрація Байдена намагалася уникнути, резюмують автори колонки. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.